Питання будемо глобалізувати та масштабувати, тому що у нас є на прямому зв'язку надзвичайний і повноважний посол України у Польщі Василь Зварич. Ми практично кожного дня відстежуємо ситуацію на україно-польському кордоні та й на інших кордонах. Власне, сьогодні, 18 грудня, знову ж таки поновили блокаду контрольно-пропускного пункту Дорогуськ – Ягодин. Також до цієї блокади доєдналися польські фермери. Що ж вимагають фермери і як ситуація буде розгортатися далі?
Ну, це справді невтішна новина, і хочу поінформувати, що раніше війт гміни Дорогуськ прийняв рішення про розпуск цього протесту, з огляду на те, що тривалість цього протесту вже завдала величезних збитків також і польській стороні. На жаль, суд, який розглядав скаргу з боку протестувальників на це рішення війта гміни Дорогуськ, не, скажімо так, не врахував цих аргументів і прийняв рішення про те, що протестувальники мають право далі протестувати. Ми, звичайно, з цим не погоджуємось, і я теж всі ці дні проводжу і зустрічі, і розмови з тим, щоб довести ще раз польській стороні про те, що кордон має залишатись недоторканним, особливо в умовах російської агресії проти України і знищенні, по суті, логістичних шляхів, традиційних логістичних шляхів, які ми використовували для експорту наших товарів і для імпорту іншої продукції теж в Україну. Потрібно кордон розблокувати якомога швидше. Тому ми проти таких видів протестів, з блокування кордону. Звісно, ми не заперечуємо право протестувальників на протести, але не в такій формі, яка завдає значних збитків і Україні, і Польщі, і також іншим європейським країнам, бізнес яких також страждає. Не кажучи вже про умови, в яких перебувають українські водії. І я тут справді хочу приєднатися до свого попередника, який сказав, що водії тримаються досить мужньо. Я теж знаю, бачу це і дуже вдячний українським водіям за таку їхню стриманість, виваженість і розуміння ситуації. Хочу запевнити всіх, що ми справді працюємо наполегливо, і міністерство відповідне на чолі з паном міністром, віце-прем'єр-міністром Кубраковим і міністр закордонних справ Дмитро Кулеба, і ми, як посольство і консульство, всі працюємо над тим, щоб допомогти польському уряду врешті-решт прийняти важливі рішення, які б розблокували цей кордон.
Ось про польський уряд ми також у наших ефірах говорили, що це питання частково є політизованим. Чекаємо призначення та початку роботи нового уряду. Вже є новий уряд у Польщі. Відтак, запитання до вас. Вирішення цієї ситуації на україно-польському кордоні, у якій площині це має реалізуватися? У площині все ж таки політичній, площині юридичній чи у площині дипломатії? І чи можемо ми піти на якісь певні поступки для того, аби кордони були розблоковані найближчим часом?
Передусім, ми бачимо, що цю тему кордону активно використовує в своїх політичних цілях одна з праворадикальних партій, яка називається Конфедерація. І для них це політична історія в першу чергу, тому один з методів вирішення цієї проблеми, це, звісно, лежить в політичній площині. Ми дуже сподіваємось на те, що заяви нового вже прем'єр-міністра Польщі Дональда Туска будуть все ж таки реалізовані. І ми сподіваємось, що з протестувальниками саме урядова, польська урядова сторона знайде ці, скажімо так, правильні слова, порозуміння, які дозволять зробити одне. Перш за все потрібно розблокувати кордон. Все інше ми можемо вирішувати в практичній площині за столом переговорів. Але жодним чином ми не повинні легітимізувати саму форму протесту, яку застосовують протестувальники за підтримки, ще раз підкреслю, за підтримки однієї з праворадикальних партій Польщі, якою є Конфедерація. Тому політичне вирішення проблеми цієї так, а далі вже можна все в практичній площині за участю перевізників обох сторін визначити дальшу формулу нашої співпраці. Я хочу підкреслити, що жоден український перевізник не хоче створювати проблем польському перевізнику, і ми дуже хочемо сподіватися і вірити в те, що і польські перевізники перестануть створювати проблеми для не тільки українських перевізників, а для всієї української держави, оскільки те, що вони зараз роблять, це насправді створюють величезну загрозу для всієї економіки української держави, яка потерпає від російської агресії.
Пане Василю, ви вже зазначали про те, що зараз пророблюється певна робота, і, зокрема, на рівні дипломатії. Коли можна очікувати перших результатів? У нас були перші результати на минулому тижні, Дорогуськ – Ягодин. Власне, це були результати юридичних позовів. Що у нас зараз із цими домовленостями, на якому ми етапі, чи є певні дедлайни для, принаймні, часткового розблокування україно-польського кордону?
Ну, мені важко давати якісь дедлайни і прогнози. Я єдине, що можу говорити про те, що ми день і ніч працюємо над цим питанням і дуже сподіваємось, що все ж таки протестувальники дослухаються голосу свого уряду передусім, і також дослухаються і побачать справді нашу відкритість до подальшої співпраці і припинять блокування кордону, бо це зараз, скажімо так, перешкодою для подальших наших переговорів і співпраці є, власне, сама форма цього протесту, яка полягає в блокуванні руху через українсько-польський кордон. Кордон має залишатись недоторканним, тим паче, що це є кордон також Європейського Союзу. Тому очевидно, що голос Європейської комісії в цьому питанні також має мати значення, щоб пришвидшити розблокування цього кордону. Ми над цим зараз працюємо і дуже віримо, що що це дасть результат. Те, що зробив війт гміни Дорогуськ, він показав справді приклад своєї державницької позиції. Ми дуже хотіли б сподіватися, що інші війти з інших гмін, там, де відбуваються зараз протести, теж би таку позицію продемонстрували. Відповідно, від багатьох факторів залежить успіх цієї справи, але справді зараз всі ми єдиним фронтом працюємо над тим, щоб цей кордон розблокувати якнайшвидше.
Якщо повернутися до початку нашої розмови, власне, ми сказали, що до польських перевізників доєдналися також і місцеві фермери, фермери з організації «Об'єднане село». І ось, якщо шукати інформацію на їхні фейсбук-сторінці, то вони доєдналися до блокади не лише через заборону експорту українського зерна, яку вимагають, але й також у майбутньому заборонити імпорт українського цукру. Відтак, яка у нас ситуація із експортом, українським експортом агропродукції і, зокрема, стосунків України та Польщі у цьому аспекті?
Передусім, я хочу сказати, що фермери приєдналися переважно з почуття солідарності з цими людьми, які зараз протестують, з протестувальниками, з перевізниками місцевими. Тобто ці вимоги, які вони зараз висувають, вони мають більш символічний, аніж практичний вимір. Більше того, ці вимоги, вони спрямовані на отримання певних привілеїв з боку польського уряду. Те, що там фігурує питання заборони експорту чи ембарго на імпорт з польського боку цукру там, чи інших сільськогосподарських продуктів, це, мені здається, <clears throat> станом на зараз є питанням таким другорядним, оскільки більшою мірою йдеться про підтримку і солідарність з протестувальниками-перевізниками. Тим не менше, ми зараз чекаємо, коли сформується команда відповідна в Міністерстві сільського господарства Польщі. Уже ми бачимо, що є певні перші спроби міністра сільського господарства Польщі включитися в цю роботу і знайти такий механізм співпраці з українською стороною, який б унеможливлював в майбутньому такі жорсткі радикальні кроки, як ми маємо зараз. Ми очікуємо на те, що розпочнеться, скажімо так, новий етап діалогу на рівні профільних міністерств України і Польщі, щоб такий механізм все ж таки відпрацювати. Головна наша мета полягає в тому, щоб це одностороннє ембарго, яке зараз існує на експорт окремих видів української зернової продукції, було скасоване, і щоб ми відпрацювали такий механізм, таку модель співпраці, яка би взаємно відповідала як інтересам українських, так і польських аграріїв. Ще раз хочу підкреслити, що ніхто в Україні не хоче створювати проблеми польським аграріям, але ми повинні також подбати про інтереси українських виробників сільськогосподарської продукції, а особливо в умовах російської агресії це питання для нас набуває особливого значення, оскільки це є питання життя або смерті. Це справді дуже важливо. Ми повинні це розуміти і дуже хочемо, щоб і польська сторона нас також зрозуміла і підтримала в цьому напрямку.
Пане посол, дякуємо за ваш час. Дякуємо за те, що доєднались до нашої розмови. Василь Зварич, надзвичайний і повноважний посол України у Польщі, був разом із нами на прямому зв'язку. Дякуємо.